Ось от межі скільки пройшов, третю полоску йду. Ось бачите, жовтячок лежить. Радянський. Радянський жовтячок. Так, що це в нас? Ха, радянський жовтячок. <laughs> Я вже таке знаходив. Так, ну що, перевіряємо перший сигнальчик в онлайн. В руках, в руці. Ну, ну, аби монета тільки випала. Де вона? А де ж ти ви? Десь щось тут. А, ось вона. Хо-хо-хо, ось кругляш. Все-таки монетка. Ну, слава Богу. Ще, похоже, мідний сигнальчик. Ось слухайте. сорок два. Перевіряємо. З третього разу. Наче викопали. Ай, як гарно воно. Як гарно воно грає. Ну, давай ще одну мідяшку, дід Хабар. Ще одну. Так, в руці щось. Ось, ось вона. Ось, бачите, <laughs> виглядає з грудки. Ось вона, красуня. Ось вона лежить. Ми не помилились. Вітаю всіх на своєму каналі, гостей і підписників. Що, сьогодні у нас такий городик буде, ось переоратий, практично не хожений, там буквально чуть-чуть хтось пробігся. От сьогодні ми на ньому і пройдемось. От рядом, де я стою, я ходив. Ці монетки тут були, так що, думаю, на цьому щось повинно бути. Потім, якщо встигнемо його пройти сьогодні, ще там рядом є невеличкий. Теж так, що на день нам вистачить де походити. Так, значить, для тих, хто перший раз мене дивиться, ось з таким приладом я хожу. Терка сімсот п'ята, штатна катушка. По налаштуванням, значить, від перешкод нуль, пороговий тон нуль, гучність двадцять вісім, е, що там далі? чотири тони, двадцять чотири чуйка і А М всі метали. Все, ось таке налаштування. Ось така лопата в мене, фіскарь. Все, як завжди, по традиції, все саме цікаве буду показувати. Те, що варто уваги, всяку шмур ну, показувати не буду. Час витрачати ми не будемо. Все, прилад включений, день зараз короткий, тому витрачати час не будемо. Ідемо.
Ну що, швиденько нам попалась монетка. От почав від межі, від того краю. Йду прямо по межі, дивіться, отут, біля краю. Ловлю сигнал, ну такий на пробку схожий. Думаю, перший включатися не буду. А вон бачите, що? Монетосіна. Це імперія, це сигнал не радянський. Це в нас імперія, мабуть, копійка, скоріш за все, цього. Олександр Другий, Микола Другий. Ну, зараз я її попробую прополоснути, щоб приблизно сказати, що воно. Ну, скоріш за все, да, я вже бачу контур копійки. Ну, секунду. Ну, да, дійсно. Це ця копійка, Олександр Другий, Микола Другий період. З цієї сторони от видно цього орла. А тут замизгано грязю хімії, то вже в обзорі побачимо якого року. Ну що, ха, тільки почав, пару хвилин. От, першу цю із краю ловлю. Отлично, отлично, початок шикарний. Ну що, підписочка, лайк, погнали далі. Так, з друга не доставило довго чекати себе. Ось от межі скільки пройшов, третю полоску йду. Ось бачите, жовтячок лежить. Радянський. Радянський жовтячок. Так, що це в нас? Ха, радянський жовтячок. <laughs> Я вже таке знаходив. Прикол, да? Дивися, що це за портрет, як ви думаєте? А це в нас французький сентім. <laughs> От дивіться, ну от як він? З Першої світової сюди принес хтось. І, кстати, це оце такий сентім у мене вже третій. Да, третій. Оце третій. <laughs> Прикол, да? Думав, радянщина. Ні? Це сентім. п'ятдесят сантимів. Зараз з цієї сторони подивимось ще. А ну, ця сторона. О, да, п'ятдесят сантимів. Я вже такі знаходив два рази. п'ятдесят сантимів тисяча дев'ятсот тридцять першого року. А ні, це не це виходить. Ну тут як? Питання. <laughs> Як вони тут взялись? Це тридцять перший рік, це навіть не перша. А, чекайте, Перша світова. Та ні, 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 ні. Дивно. Як воно тут опинилось, тридцять першого. Ну, по логіки вполне могла, ну дивіться, це третя, третя в селі. В селі, це ж не десь там, де таке в простому такому селі невеликому. Цікаво. <laughs> Прикольна знахідка. Ну, думав, радянщина. Жовте так засвітилось, думаю, ну стандарт, радянщина якась, типу двушки чи трьошки. Ось така знахідка. Несподівано і цікаво. Ладно, йдемо далі.
Так, буквально скільки. Ось сантим викопав, метрів п'ять пройшов. Дивіться, ще кругляш якийсь. Цікавий. Ага, це не монета. Це в нас не монета. Це німецький, по-моєму, гудзик з подштанників чи з чого він. Ну, не сто відсотків впевнений, ну гудзик, це не монета. Ну, все одно, знахідка. Йдемо далі. Так, ще монетка, і це, похоже, мідяшка. Тонкий був сигнал, але я по пихах не відсняв. Ну таке, думаю, ну тут смітник, тут смітник великий, тут багато цих кольорових сигналів, тому тільки такі точні мідні вже, як впевнений буду, що це монета сто відсотків. А це таке воно було, ближче до пробки. Ось лежить, бачите, зверху. Це в нас щось невелике, мідне. А, ну все, зрозуміло. Миколи другого півкопійки. Ну, нормас, це мідяшка, друга сьогодні. Друга мідяха. Який рік? дев'яносто восьмий, по-моєму. Зараза. Так, щоб не мить, побачить її зразу. Ну, фокусуй. Чи дев'яносто дев'ятий, чи дев'яносто восьмий. Ну, фокус лови. По-моєму, дев'яносто восьмий. Да, дев'яносто восьмого року. Угу. Нормально. Друга. Друга імперія. Йдемо далі. Так, ну що, перевіряємо перший сигнальчик в онлайн. Не впевнений, що це буде монетка, але такий цікавий. Треба перевірити. Може, наїскось лежить. Буває таке. Зараз подивимось. Зараз точно зрозуміємо, що там. Наче викопали. Ох, чіткий сигнал. Ну, монета чи якась зараза. Може ще й зараза бути. В руках, в руці. Ну, ну, аби монета тільки випала. Де вона? А де ж ти ви? Десь щось тут. А, ось вона. Хо-хо-хо, ось кругляш. Все-таки монетка. Ну, слава Богу. Слава Богу. А такий сигнальчик був, мабуть, лежало нерівно, а так трошки наїскось. А потім, як викопалась, все чотенько стало. Все стало на своє місце. Ну що, така невеличка Невеличка, невеличка. Зараз почищу і включусь, подивимось, якщо побачимо, що це ми викопали. Секунду. Так, ну що? Ну що, з'ясували, що це за монетка. Це в нас копійка Миколи Першого, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Ну, букви видно, але я дивлюсь, не прям ідеальний стан. Ну, може, як почиститься, very fine тут і буде. Ну, звісно, підтерта вона чи трохи. Ну, третя мідяшка і четверта монетка. Ну, от от межі от тої краю почав. Нормально, вже трошки більше годинки хожу. Все, йдемо далі. Ще, похоже, мідний сигнальчик. Ось слухайте. сорок два. Перевіряємо. Перевіряємо. Можливо, ще мідяшка. Так. Може, з першого разу. Ну, чітко мідний. Чітко мідної монети. Чітко, чітко, чітко. Давай, вилазь. Ну, наче викопали. Ні. Ні, ще там. Ще там не хоче вилазити. Зараз викопаємо. Так. З третього разу. Наче викопали. Ай, як гарно воно. Як гарно воно грає. Ну, давай ще одну мідяшку, дід хабар. Ще одну. Так, в руці щось. Ось, ось вона. Ось, бачите, <laughs> виглядає з грудки. Ось вона, красуня. Ось вона лежить. Ми не помилились. Грязюка кругом розлітається. Ми не помилились, це мідяха. Так, що це у нас таке? Товстуватеньке, знаєте. Це щось, може, періоду тисяча сімсотих років. Ну, гадати зараз не буде, ми протремо її і побачимо, можливо, що ми знайшли. Секунду. Так, ну що, на жаль, поганий рельєф цієї монети, но щось мені підказує, що це все-таки це або деньга, або ну, того періоду, того часу. тисяча сімсоті роки. Це інтрижка буде, потім промию, в обзорі покажу. Ну, прикольно. Прикольно. Це в нас ще одна мідяшка. Красота. Йдемо далі.
Так, не знаю. Це хрестик маленький чи просто шмурдячиний кусок. Як хрестик, ну думаю, покажу вам. Отакий. Можливо, кусок шмурді. Таке щось маленьке. Все, йдемо далі. Дивіться, що лежить, що я викопав. Ось бачите? Оу, давненько я не знаходив цільні. І знаєте, що це за хрестик, мені здається? Це, якщо я не помиляюсь, звісно, я таки вже знаходив. Це хрестик не цього. Там, де Христос, такий він. Якби не тіло не, ну таке. Це десь середньовіччя того періоду. Потім він одмиється, звісно. І в мене такі, я такі знаходив. Це прикольні. Вони не часто попадаються. Класна знахідка. Потім вже в обзорі покажу. Ну зараз, ну, я його не одмию нормально, я думаю, зараз. Він і наліплено тут на ньому. Ну це, скоріш за все, він. Ну тут такий Христос, він такий, знаєте, нечітка силует, нечіткий його. Він, ну, такий, якби ніяк ото в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті вже були більш-менш видні. Це такий, і сам хрестик, він товстуватенький такий, невеличкий. Оце прикольна знахідка. І ось, по-моєму, наскільки я бачу, оце, скоріш за все, зверху вушка на ньому ціле. Так що клас. Ну що, в обзорі потім промию, скільки зможу, я потім покажу його. Красота, красота, <laughs> о, знахідка клас. Лайкосик за такий гарний хрестик. Все, йдемо далі. Так, ну що, довго я ходив, толком мало що було, а це сигнал, но я вже придивився. Наче радя... этот, ходячка, п'ятдесят копійок. Ну, все одно будемо рахувати це за монетку. Рік, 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 рік. Якийсь рік потім побачимо. Ладно, йдемо далі. Так, слухайте, якийсь сигнал поймав класний. Коротше, ну, от до той половини пройшов, то всі монети там були. Потім, ну, сигналів взагалі практично сміття не збираю, все хожу. Якось странно. Дивовижно. Ну, ладно, послухайте. Нарешті щось піймав. сорок п'ять. Ух, клас. Якщо це не шмурдячина, ну навряд чи сигнал класний. Сигнал такий, що, звісно, може бути банка. Но зараз будемо дивитись. Уже скільки шмурді схожої викопав. Капець просто. Якось монетами.
Ух! Чітко сорок п'ять. сорок п'ять. О, дивіться. Ось вона прямо зверху. Прямо в багнюці. Красунька. Що це в нас? Зараз подивимось. О, це вже не така й маленька. Мабуть, сьогодні сама крупна буде. Що це ми викопали? Да, це вже монетка крупніша. Так, ладно, вона вся в багнюці, секунду. А, все, <laughs> проглядається, бачите? Цей орел. Скоріш за все, капуста двуха. Ну, зараз протру секунду і включусь. Ох, красота. Прочистив її, ось дивіться. Да, це двуха капуста. От тут рік видно, наче чотирнадцятий, да, якщо я не помиляюсь. Ну така, звісно, вона стан у неї з цієї сторони. Ну, орел підтертий. А тут я так глянув. Бачите, що какальна, на жаль. Корона зверху видно, але посередині щось вообще стерта. Ну, все одно це мідяшка. Мідяшка і не маленька, чотирнадцятого року. Олександр Перший. Ну, кладемо хабарницю, йдемо далі. Ось скільки вже мені залишилось до межі. Ну, побачимо, може ще щось поймаю. Ось тут недалеко від межі. Зловив сигнал, викопав. І ось так придивився. Це наче або солід, або щось срібне. Можливо, монета, тому що вона тут гнута. Ось, якщо зараз сфокусую. Ну, давай фокус. Ось кусок. Ну да, ось вона гнута. Видно. Ну, зараз побачимо, що це. Може і розігнути вдасться. Схоже на солід чи може полторак якийсь. Секунду, побачимо. Так і є. Так і є. От я, я його розігнув. Бачите, це солід. Срібний. Срібний, так що можна вважати, що сьогодні срібло ми знайшли. Яке б не було воно, гнуте, коцане. <laughs> Ну це срібло. Срібло середньовічне. Середні віки. Нормас, нормас. Йдемо далі. Іду вже останній рядок полоску. Слухайте, який сигнальчик зловив. тридцять шість. Ну, якщо не шмур, то це може бути і монетка. тридцять шість це вище пробки. Зараз побачимо.
Викопали щось тут. Класний сигнал. Хотілося б, щоб монета була. Не шмурдячина. Ну. Так, так, так. О, да, да, да. <laughs> Ху-ху-ху, все-таки монетка. Ось бачите. Фу, вже в самому кінці. Отут, прямо біля межі. Да. Скуднота. Це ж монета. Чи вона якась. А, це вона трохи хімії на ній. О, то це може бути типу полушки. Вона товстенька. Побачимо ми чи ні. Ну, зараз я її, звісно, прополосну, але гарантії не даю, що ми тут в полі побачимо, що це. Секунду. Так, ну, як я й казав, вона вся в хімії. Вся в хімії з обох сторін. То вже як обзор буду робити, якщо цю хімію частково зніму, хоча б дізнатися, що це. Ну, по розміру це ця полушка Анни Івановни, Єлизавети Петровни. Ну, скоріш за все, вона і буде. Товстуватенька така. Я думаю, це вона і є. Ладно, все, зараз закінчую цей город, і ще в мене десь півгодинки, перейду туди далі трохи. Там похожу. Все. Так, ну що, знімаємо все, що знайшли за день сьогодні. Непогано так. Ну, якщо чесно, той город я розраховував на більше, якщо чесно. Ну, в тому році було більше, з кожним роком там стає все менше і менше. Тоді я не пам'ятаю. Ну, наскільки пам'ятаю, ну там десь, може, двадцять чимось було з того городу, де я сьогодні був. Ну, зараз десь приблизно скільки порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, це невідомо, монета чи не монета. В общем, з ходячкою дев'ять штук. А тоді було, ну, десь двадцять чимось було там. Ну, як є. В будь-якому випадку, щось десь знайшли. Так, починаємо, як завжди, по порядку. Ось перша монетка, сама крупна така, мідяха. Це в нас двуха тисяча вісімсот чотирнадцятий. Ну, ось бачите самі, який стан. Підтерта. Ну, а тут взагалі страшна. Тут же просто страшна. Так що толку з неї вже не буде, з цієї монети. Так, це в нас копійка. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Теж така підтерта. Ну і тут Микола Перший. Ну, стан. Не знаю, якщо почиститься, може Verify не буде з натяжкою. Скромненька така. Так, оце підчистив тільки з цієї сторони, більш-менш побачив, що це деньга. Ось орел проглядається, а тут <laughs> страхіття. От такі, які, які попадаються. Деньга якась. Так, це в нас копійка. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий. Ну, така захімічена, звісно. Ну, може, з хімію, якщо знять, почистить, що з неї буде. Не така монетка. Так, ще одна страшна замизгана. Ну, я так придивився, це е, ця полушка періоду Анни Іоанновни і Єлизавети Петровни. Ну, вся в хімії. Треба буде хімію зчищати, ну, думаю, вже мало над нею буде толку. Вона не ідеальна. Ну, це полушка теж. Так, ще остання імперія. Отака, отакі півкопійки. Миколи Другого, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Ну, стан такий середненький. Середнього стану. Тут непогано з цієї сторони. Грязюка зніметься. Ну, опять же ж таки, це монетка простенька. Вона не така і рідка. Часто попадається, тому ціни високої вона не має. Ну, такий більш-менш стан. Так, це наче все по імперії, іменно по Російській імперії. Потім ще йде ось такий солід срібний, розламатий. Був погнутий, я його трошки вирівняв. Ну, це таке, на срібний лом піде, воно вже тріснуте, нікуди не годне. Значить, це ходячка п'ятдесят копійок, ну, була колись дев'яносто другого року. Ось така. Оце цікава монета. <laughs> Це французький сантім. Значить, французький сантім. Я два таких знаходив, вони тридцять восьмого, по-моєму, року, ще якогось. А це тридцять перший попався. І оцей п'ятдесят сантимів французьких. Бачите, в якому стані? Оце саме кращий стан мені попався. То у мене такі підтерті вони були. Ну такі, а це тисяча дев'ятсот тридцять першого, п'ятдесят сантимів, Франція. Ну от скажіть, як вона в цьому селі з'явилася? <laughs> Хтось привіз з Першої світової чи колись був. Дивно. Дивно, дивно, дивно. І саме, що дивно, що це третє, що я знаходжу, це ж не то, що там... Якщо б якась німецька була, чи б зрозуміло було, но чомусь іменно сантімиці. Як вони тут появились в селі?
Дивно. Ну, все таки. Кстати, непоганий стан, бачите, навіть вінок. Оті я знаходив взагалі, там силует, голова стерта була, там вінка цього видно не було. А тут навіть ці маленькі букви видно. Ну, прикольно. Ну, я дивився, вони такі, ціну особо й не мають вони. Ці монети. Французькі, тридцять перший рік. Ну, стан, стан непоганий, прикольний. Оце така цікава монетка попалась, несподівана. Це не знаю, монета чи ні. Може ВРПшка. Я й толком не цей. Щось зігнути таке. Можливо, і ВРП. А можливо, і просто кусок міді. Треба буде як мить, дивитися. Ось, оце непоганий хрестик. Тільки якось дивно, получається, я думав, що це низ, а це видно з цієї сторони, що це зачеп. Це верхня сторона. Значить, він чи зламаний, чи якось так, якщо робили їх. Зазвичай же ж, наоборот, нижня сторона довша повинна бути, де ноги. Може, тут зламана ця часть. В общем, от видно, проглядається, бачите, от такий. Це бронзовий хрест, це не мідний, це бронза. Я такий знаходив. Я знаходив силуетом хреста, або з цієї сторони жінка така була з дитиною на руках. Ну, тобто, це він такий більш старовинний, це ближче до середньовіччя. Отакі хрести такого типу. Вони прикольні, такі червона, така темна бронза. Такі класні. Тут, тут силуети з цієї сторони. Ну, хімію треба буде тут поздирати, посчищати. Прикольний хрестик. Я їм задоволений. Тільки, скоріш за все, він буде зламаний. Хоча, Бог його знає, може так от литий був. Верхня частина вища, а тут, а тут знизу таке вийшло. Странно. А може і ламаний слегка. Ну, таке. Хрестик такий. Це теж звеніло як монета, але це від цього. Від замка, де ключ вставляли, це накладка така. Гудзик німецький. Німецький гудзик захімічений. Це теж щось непонятне. Думав гудзик, а потім промив воно якесь таке, якась штука. Це не хрест. Я думав, хрест маленький якийсь. Це якийсь кусок шмурдячини. Я так оставив її, щоб лежала, потім викинув. Ну все, ось такі знахідки. Ну що, непогано, дев'ять монеток. дев'ять монеток. Хотілося б більше, але як є в будь-якому випадку. І хрестик прикольний, така іностранщина класна. Оця монета цікава. Так що походив непогано, познаходив. Мені сподобалось. Звісно, в тому році, на тому городі мені і ці попадались. Я, по-моєму, знаходив там Єлизаветину двуху, такі крупні монетки проскакували. А брат колись ще роки три назад там знайшов, тільки почали, по-моєму, перший рік там сінокос ще був, тільки зняли його. Він знайшов Петровську полушку, оцю таку, не ВРПшку, а монету. Так що там прикольно, там жили люди і давно.
Ну, такі знахідки. Отак непогано походив. Все. Кому цікаво, нагадую, підпис-, підписочка, лайк, коментарій. Все. Думаю, ще в цьому місяці, якщо що з погодою складеться, ще виходи будуть. Побачимо. Наче обіцяють ось десь під кінець цього місяця, грудня, морози. Ну, тоді вже все. Тільки земля підмерзне, десь мінус три, все вже там нема що робити на полях, воно все попідмерзає. Ну, поки є можливість, буду ходити. Може, ще один-два вихіди зроблю. Побачимо. Все. Буду закінчувати. Як завжди, усім мирного неба над головою. Гарних знахідок, хто займається цим ділом. Все, до зустрічі, до побачення.